Виконуємо номер 1315 із підручника Алгебра 7 та номер 33 із вправ для повторення теми 11 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Для якого значення b система рівнянь, перше рівняння 12х різниця і 9y дорівнює 15, друге сума 4х і by дорівнює 5. Завдання перше має безліч розв'язків і завдання друге має єдиний розв'язок, і знайдіть цей розв'язок. Приступаємо до виконання. Запишемо нашу умову. 12х відняти 9y дорівнює 15. І 4х додати by дорівнює 5. Помножимо друге рівняння на 3. Отримаємо, перше переписали, 12х додати 3by дорівнює 15. Система має безліч розв'язків, коли графіки рівнянь збігаються. Тоді графіки мають однакові формули. Знайдемо b. 3b має дорівнювати мінус 9. Поділимо на 3. Отримаємо b дорівнює мінус 3. Маємо висновок. Система має безліч розв'язків, коли b дорівнює мінус 3. Тепер друге завдання. Система має один розв'язок, коли графіки рівнянь перетинаються. Тоді b має не дорівнювати 3. Система має єдиний розв'язок, коли b не дорівнює мінус 3. Візьмемо, нехай b дорівнює 9. І знайдемо розв'язки системи. Отримаємо 12х відняти 9y дорівнює 15 і 12, 4 візьмемо, 4х Додати 9y дорівнює 5. І тепер у нас при зміні y коефіцієнти протилежні числа додаємо 12х плюс 4х це буде 16х, мінус 9y плюс 9y 0 і 15 плюс 5 буде 20. І нам залишається 20 поділити на 16. Отримаємо 1,25. І тепер знаходимо значення y. Підставляємо замість х 1,25 у друге рівняння. 4 множимо на 1,25, додати 9y дорівнює 5. Х дорівнює 1,25. 4 помножити на 1,25 отримаємо 5. Додати 9y дорівнює 5. Переносимо 5 у праву частину, змінивши знак на протилежний. 9y дорівнює 5 відняти 5. Отримаємо 9y дорівнює 0. І тепер ділимо на 9, х дорівнює 1,25, y дорівнює 0. Записуємо відповідь 1,25 і 0. Номер 1315 із підручника Алгебра 7 та номер 33 із вправ для повторення теми 11 підручника Математика 7, частина 2 виконано.